Кожний поет пише свій заповіт. Він не підписаний нотаріусом, але завірений життям самого поета. Наш Тарас мав широкі плечі, сильне слово, глибоку думку і незламний дух. Ще й до сьогодні за тими плечима можна сховати багатьох поетів, що пишуть після нього, але пишуть про те, що почули від нього. Бо виросли на його словах, написаних крадькома. Ці слова мали б звучати в усіх куточках нашої країни, у кожному домі, кожному серці, кожному сумлінні. Бо пора нам бути схожими до нього не лише словом, а й любов'ю до України.
Тарас Григорович говорив, що не потрібно цуратись свого і навчатись новому. З метою популяризації нашого видатного митця у світі здобувачі фахової передвищої освіти Кам'янець-Подільського медичного фахового коледжу представляють декламування величного заповіту різними мовами. І хай він звучить у кожному куточку світу, де тільки б'ється українське серце.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій.
So that the fields, the boundless steppes, the Dnieper's planning shore, my eyes could see, my ears could hear the medley river roar.
Wenn aus unserer Ukraine zum Meer dann, zum Blauen treibt der Feinde Blut, verlass ich die Berge und Auen.
Ziemię rzucę, a ulecę do Boga samego. Z modlitwą swą lecz jak dotąd jam nie dostrzegał Boga.
Sepoltemi, insurgite, le catene rompite, che il sangue dei nemici spruzzi la libertà.